Надходять різноманітні дані з-за кордону від наших західних союзників стосовно того, скільки резервів Путін перекидає туди, аби стабілізувати ситуацію на Курщині. Ну і поки що в Пентагоні кажуть, що Росія відносно невеликі сили перекидає в Курську область і не має зафіксованих випадків масштабного перекидання резервів з Донеччини або ж з інших українських регіонів, де активно фронт задіяний, де росіяни намагаються просуватися на декількох напрямках, в першу чергу, звичайно, в бік Покровська на Донеччині. Як речник Пентагону бригадний генерал Патрик Райдер прокоментував цю ситуацію, у США справді спостерігають ознаки того, що росіяни передислоковують невеликі свої сили в Курську область для негайного реагування на наступ Збройних сил України. Якщо говорити загалом, то Росія докладає зусиль для такого реагування, заявив Райдер. Можна спостерігати водночас і просування українських сил, попри дії, яких, до яких вдається російське військове командування. Ну, такі дані від Пентагону. В той же час сам Путін ніяк не коментує події в Курській області. І в останні дні він, як ми знаємо, перебував він у поїздках як закордонних, так і на Кавказі перебував. Після поїздки до Азербайджану Путін відправився до кількох кавказьких республік, відвідав Північну Осетію, Кабардино-Балкарію і також Чечню. Там у Чечні побував на місці поховання жертв теракту в Беслані і також на могилі Ахмата Кадирова, батька Рамзана Кадирова, а ще в військовому ліцеї та кількох інших місцях. Все перечислювати не будемо. А всюди головного злочинця Росії супроводжував його вірно підданий феодал Рамзан Кадиров, і той же Кадиров показував Путіну навіть макет житлового комплексу в Грозному, який назвуть на честь бункерного диктатора. Ну, підлизав так підлизав, що називається. На публіці ж Путін продовжує ігнорувати наступальну операцію Збройних сил України в Курській області, її не коментує ніяк. І водночас в Кремлі, за даними російських опозиційних медіа, розраховують, що вдасться паніку в суспільстві погасити на цю тему просування українських військ в Курській області і, знову ж таки, за декілька місяців ситуацію стабілізувати. Але не розраховують на те, що швидко якось ситуацію стабілізують російські війська в Курській області. В Кремлі на це не розраховують. Кажуть, що займеться стабілізація щонайменше місяці три. Отже, про мовчання Путіна на тему Курська, а також про міжнародні події, реакції наших західних партнерів на от такі зміни на фронті. Говоримо далі із Олегом Лісним, президентом аналітичного центру «Політика» у нашому ефірі. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Отже, бачимо, що Путін публічно, ну так, на публіку виходить і світиться активно на своїх центральних телеканалах пропаганди і так далі. Там усюди показують поїздки Путіна як не в Баку, то до Грозного. І це, очевидно, свідома така лінія поведінки для того, аби говорити про все, що завгодно, нюхати яблука. Ми бачили, Путін вчора нюхав яблука і робив це дуже так, скажімо так, позував буквально на камеру. Але не говорити про Курск, не говорити про ситуацію в Курській області. Чому обрав саме таку лінію поведінки кремлівський диктатор? Що це йому дає і наскільки довго така лінія поведінки може спрацьовувати?
Дивіться, я, до речі, один Курськ пов'язую з іншим Курськом, і поведінка дуже схожа. Ну, нагадаю нашим глядачам, з підводним човном, який двадцять чотири роки тому з гаком теж тонув довго, і Путін себе вів дуже схоже. Він чекав, коли там всі загинуть, і не говорив. В нього, якщо не помиляюся, відпустка була, і реакції були десь схожі. Зрозуміло, не один в один, тому що масштаби інші. Але він дочекався, поки вона не тільки утонула, а коли і всі свідки цієї їхньої тоді трагедії, і ми тоді поділяли це горе, але зараз навряд чи ми це б робили, з огляду на те, що російські військові роблять на нашій території. Ну, проте сталося, як сталося. І знов це якийсь містичний такий тандем. Курськ знову повернувся, але повернувся в вигляді ціл-, цілого регіону і там активних дій, наступальних дій, до речі, української армії. І Путін робить, як на мене, дуже гарну помилку, як беремо з точки зору інтересів України, він ігнорує цю тему, перевівши її в ранг, там, не знаю, потопу або якоїсь там великої пожежі, але не в ранг війни. Чому? Тому що якби його реакція була таку, яку можна було б очікувати від лідера, якого нам малювали декілька десятків років, то вона була б наступною. По-перше, вже була б оголошена війна, вже були б, можливо, застосовані навіть якісь ядерні компоненти, вставай, страна огромна, мобілізація і так далі, і так далі. Чого й боялися і чого й бояться зараз на Заході, що от буде така ескалація з боку е, Путіна. А вийшло зовсім по-іншому. Е, слово «війна», воно не використовується не тільки в контексті С В О, так званого, але й подій на Курщині. Е, там є провокація, там є ситуація, там є дії терористів, та й там є надзвичайні події, е, там є К Т О, яке е, оголосив Путін Там є витіснення в лапках, там є відкидання за кордон, там вже вирішене питання. Все є, тільки немає жодної різкої реакції. Я мав нагоду коментувати цю тему на латвійському радіо, і там оця вся ватажна аудиторія, як не дивно, сповзлася, і мені почала розповідати, що там уже давно все закончено. Ви, ви просто не знаєте, це роковая ошибка українського режиму. Да? Бачите, як пропаганда працює там десь за межами. Але ж все відбувається в зазеркаллі. Тобто проблема є, проблема не тільки не зупинилася, а й розростається кілометрами, розростається побитими мостами, розростається майбутнім. Я дуже сподіваюся, дуже хочу і вболіваю за наших хлопців і дівчат, щоб вони оточили все-таки велику кількість російських військових на російській території. Такого не було і таке має статися, щоб вдарити ще потужніше по цій <clears throat> голові диктатора, щоб він, може, дослухався до, до того, що відбувається, хоча навряд чи. І оце все відбуває, і на тлі цього е, от, от такі заяви, поїздки, яблука е, і е, ніяких е, таких, знаєте, заяв про те, як це питання вирішити. Хто завгодно про це говорить, там і чеченець, і представник, який там одну дурню за іншою говорить, і там воєнкори одні плачуть, другі розповідають, що все це закінчилося. Тобто це про хаос. І це мене влаштовує, тому що якби Путін чітко розумів, що, що робити, він би це робив, він би це озвучував, ми це бачили неодноразово. Зараз він бігає як щур по Росії. І чому він поїхав в Чечню? По-перше, злочинців дуже часто перед смертю тягне на міста злочинів, це я про Беслан. А по-друге, він не дуже довіряє тим, що навколо нього, і хоче собі на, на, найняти оцих умовних абреків для того, щоб вони в критичний момент захистили його. І це не можна відкидати, що Путін відчуває нестабільність, що цей Курськ, як казав Вінні-Пух, це ж неспроста. Да? Тому я дуже сподіваюся, що це саме той містичний чорний лебідь, який вже починає клювати лису голову Путіна і вказувати на те, що його час в історії, якщо не завершився, то починає завершуватися.